Питай у чата GPT, де свою любов знайти, а він мовчить, бо ми життя будуємо на почуття, а не на кодах і числах, це гаджети зависли.
Я мала зняти
І навіть
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. З вами знову ми
Наш прекрасний дует Яніна, викладачка історії.
і Вікторія, викладачка географії.
Ми сьогодні будемо говорити про chatgpt, про те, чи потрібно довіряти свою підготовку
Чату GPT. І я думаю, що ви, напевне, вже цілий рік навчальний 10 клас і, можливо, ще 9 клас вже вчилися за чатом GPT. Але чи підготує він вас до НМТ?
якісно.
Зараз перевіримо.
Але спочатку прямо зараз перейдіть під це відео та підпишіться, щоб у легкій формі підготуватися до НМТ.
Ну що, я думаю, що варто запитати у chatgpt, чи підготує він до НМТ, чи не підготує. Що він може сказати нам на це?
Знаєш що, коли починається підготовка, то найперше треба скласти план підготовки. Так що хай, будь ласка, chatgpt візьме нам і складе оцей план, ні?
Ну, давай, ми
Чекай, у нас 4 предмети.
в один день.
Географія четвертий.
<laughs> 100% немає.
Там інших варіантів нема. Так, і у нас 9 місяців на підготовку. Шановний chatgpt, склади нам план підготовки до НМТ. Він склав щось.
І написав: записуйтеся на курси з ЗНОХАБ та і буде вам щастя. Прекрасна відповідь чату GPT, я теж так вважаю.
Так.
Ну, але що він ще пише, окрім курсів?
Насправді, він пропонує, по-перше, структуру підготовки. Тобто він каже, що всю підготовку треба розділити на 9 місяців, де перші 3 місяці ви просто базово опрацьовуєте теорію, потім ви більш поглиблено починаєте її опрацьовувати, і на останніх місяцях ви активно практикуєтесь і тренуєтесь тести. Ну, якась логіка, можливо, в цьому і є. Таку структуру можна використовувати.
Так, першу теорію обов'язково потрібно вчити, але те, що ви вивчили теоретичний матеріал, одразу краще закріплювати практичними навиками, тому що ви так більше будете запам'ятовувати.
Так.
І тим паче, якщо ви будете помилятися в тестах, ви краще запам'ятаєте тему, бо на помилках вчитеся завжди.
Угу.
Тому ми щиро вам рекомендуємо працювати по такій от схемі. Проходити теоретичний матеріал, тобто читати якусь тему, закріплюєте її обов'язково тестами. А повторення, оце, яке він пропонує там наприкінці, так, це вже інтенсивне повторення десь останні місяці перед НМТ потрібно робити.
Він пропонує взагалі 7-9 місяць проходити практику, так? Тобто практикуватися. Я би сказала, що найкраще в останні місяці і повторювати, і практикуватися. Хоча, звичайно, акцент на практику має бути.
Угу. Однозначно. І проходити повноформатні тести Так, такі схожі до реального НМТ, де 4 предмети ви складаєте там за один день.
О. До речі, він тут цікаво прописав, типу, бачиш конкретно по місяцях, яку базу потрібно зробити в перші місяці підготовки.
Угу.
Я, мабуть, не можу оцінювати там з української мови і математики, я скажу про історію. Він пропонує перші 3 місяці просто вивчити хронологію з давніх часів до незалежності, карти, портрети, дати і проходити 2-3 теми на тиждень. В принципі, якщо ви будете працювати за таким графіком, 2-3 теми прямо на тиждень проходити, то ви досить швидко опрацюєте програму і зможете пройти її прямо навіть декілька разів протягом 9 місяців. Там є такі теми, які ви будете цілу тему тиждень вивчати. Не кожен тиждень ви зможете вивчати 2-3 теми. Подивися по географії.
Ну, що я бачу з географії, от перші 3 місяці тільки виділяється на фізичну географію України. Ми на курсі вже більше значно вивчаємо за 3 місяці, ніж перший розділ.
Угу.
Однозначно. Ну, з роботи з географічною картою, корисними копалинами, з атласами та інтерактивними картами. Так, народ, ну, насправді можна це робити, але це проходиться значно швидше. Тут я не знаю, що він на кінець нам пропонує, там, напевно.
Так, потім дивися, четвертий, шостий місяць – це типу вже зима.
Угу.
Він пропонує поглиблення. Поглиблена робота з пам'ятками культури. Я не знаю, що він має на увазі базове вивчення пам'яток культури і поглиблене, якщо типу це все можна поєднати. Типові завдання, установіть відповідність послідовність джерела, тренування з тестів НМТ.
За один раз вивчити, ні?
Я би сказала, що просто, ну, типу, розплануйте свою підготовку на перші там 6 місяців, так, в цей час ви маєте просто практично вивчати всі теми. Вивчаєте тему, вивчили тему, через 2-3 тижні повторили тему. Ось так. Я не знаю, можливо, по географії він щось мудріше напише.
Ну, на зиму він пропонує вивчати економічну географію. В принципі, вона вивчається із січня, десь так приблизно у мене з учнями. Але тим не менше, десь він пропустив географію материків та океанів. Народ, довіряти чату GPT не рекомендовано.
Ну, таке собі, так? І фінал – це весна, типу, він каже, що тут потрібно інтенсивно готуватися, з історії треба повторювати дати, карти, джерела, портрети і мікротести на швидкість. Ну, я не знаю, що таке мікротести на швидкість, я би сказала, що весною просто треба <laughs> повторити всі теми так солідненько, гарненько і особливо акцент робити на практику, тому що у вас вже є знання, у вас вже база є, ви вже теми вивчили, тому повторюємо і практикуємося.
Та робота з реальними завданнями НМТ, оце він молодець. Оце він правильно сказав, що це треба робити в останні місяці підготовки, однозначно.
Так. І що цікаво, він ще тут склав такий щотижневий графік, типу, бачиш, 4 дні на тиждень, по 2 предмети в день і 2-3 години.
Угу. 2-3 години на вивчення.
Так. Мені здається, що цього може бути трошки недостатньо. Ну, типу, ви, наприклад, вчите історію і мову за 3 години в день, так, а потім п'ятниця історія плюс географія за 3 години в день.
Понеділок тільки. Угу.
Ви за цей час встигнете опрацювати теоретичний матеріал. А як же час, типу, на вивчення, на тести, та?
На тести.
Тобто, ну, цього може бути трошечки недостатньо, маловато.
Трошки мало. Угу.
Я завжди кажу, що незалежно від того, як ви готуєтеся, чи з репетитором, чи на курсах, так, виділяйте собі час на самостійну підготовку. Тобто, наприклад, 2 уроки там в тиждень з репетитором або на курсах, краще на курсах. І ще, крім того, час на самостійну підготовку. Ну, я думаю, з географією та сама історія.
Та однозначно. І плюс, коли їм домашку робити зі школи, Ну.
Угу. Так. Ну, в будь-якому разі, якщо ви почнете готуватися з вересня, то один вихідний на тиждень ви точно, ну, точно зможете зробити.
Ой, я мала не так сказати.
Можливо, у вас навіть і два вихідних вийде зробити. Але цей графік трошки, мені здається, недостатній. Давай спитаємо його, які курси з підготовки до НМТ, типу з історії і географії.
Може порекомендувати нам, так?
Умнічка ChatGPT, золото ти наше. <laughs> Так. От, то далі листати не буду. Так.
Нічого собі, подивися, які ми з тобою популярні.
Так. Так. ChatGPT каже, що є класний курс підготовки до НМТ в Яніни, яка підготувала 227 200-бальників. Це в нього ще дані, типу, за 24 рік, тому що вже 272 200-бальники.
Застаріла інформація там.
І є Вікуся.
Географія, 10 років досвіду підготовки вже 11.
Вже 11. Так, і тут переваги наші – це живі уроки, записи, особистий кабінет, тести, картки, квізли, шпори та конспекти для швидкого повторення. Він ще забув сказати, що в нас ще є застосунок дуже крутий. А цього року ще оновлення на курсі. Він ще не все знає просто. І також він тут нам писав про посібничках. Віка, прокоментуєш?
Ну, часто ви запитуєте, які комплексні посібники можна використовувати. Звичайно, ви можете додатково використовувати будь-які собі там джерела друковані. Тим не менше, найпопулярнішими друкованими джерелами є синьо-жовті підручнички, ви всіх їх знаєте. Я навіть авторів не назву, тому що чогось всі підручники підготовки до НМТ синьо-жовті. Їх дуже багато.
З історії, точно та сама історія.
І така сама історія і з історії. Так, там є і теорія, і тренувальні завдання, є суто просто тести, тобто ви собі вибираєте, що вам треба, чи треба теорії, чи треба практики, але тим не менше, з року в рік ми спостерігаємо одну і ту саму тенденцію, що наповнення цього підручника зовсім не змінюється, абсолютно змінюється тільки обкладинка. Так? От пише підготовка до НМТ 25-го року, поміняли палітурку, написали підготовка до НМТ 26-го року. Ми не будемо хейтити ці підручники, звичайно, тому що хтось по них готується, але просто знайте, що там дуже багато помилок, особливо навіть у тестових відповідях. Отак от ви робите тест, правильна відповідь така, то дивитесь варіанти відповіді, а там зовсім інша буква вказана. Дуже багато помилок і, на жаль, вони не переробляються, не доопрацьовуються і не покращуються.
Угу.
Ми маємо ту саму тенденцію з року в рік, яка повторюється.
Їх можна використовувати, це факт. За ними можна готуватися, але тільки як додаткове джерело підготовки. Тому що, так.
І довіряти їм 100% не можна. Там дуже багато непотрібної інформації з географії, там взагалі дуже багато такого, що ніколи не зустрічалося на НМТ. І загалом там може бути, та не може бути, там загалом там дуже мало карт, дуже мало схем, дуже мало графіків і дуже мало наочностей. Давай.
Давай імітація НМТ.
Угу.
Створи імітацію НМТ з географії.
Час 30-35 хвилин, формат закриті на встановлення відповідності зображення діаграми. Ви знаєте, що формат НМТ насправді на 30 питань на географію, але час 30-35 хвилин.
30 питань на географії? Година, година, година дається.
Година виділяється так на складання одного предмету, це вже не відповідає дійсності, плюс на географії немає питань на встановлення відповідностей. На географії от цього немає взагалі.
А питання взагалі?
Перших 20 питань.
Мені здається, що вони, типу, дуже прості. Ну, дивися, 20 питань.
Дуже прості примітивні питання. Центр машинобудування, регіон з найбільшою лісистістю, просто питання простесенькі.
Так. Ні, ну мені здається, одне питання таке, типу, одне-два питання в тестах НМТ може бути, ну, щоб 20 питань, типу, просто...
Ні, ці імітації взагалі не відповідають формату НМТ однозначно.
Ні, це так.
Не довіряйте цим імітаціям, вони немає на НМТ з географії відповідності такого формату взагалі немає.
Потім що воно? Установлення відповідності. Немає на географію?
Задачі є, задачі немає.
Аналіз діаграм, картосхем.
Ні, немає тут задач топографічних, тобто ця імітація взагалі не відповідає дійсності. Пиши себе з історії, цікаво.
Так, давай тоді з історії, може він з історії хоч щось. Так, знову ж таки, історію. Він каже, що треба 30-40 хвилин. Ну, на історію година дається, так?
А ну, передивися формат питань, чи в тебе є такі?
Вибір однієї правильної відповіді, таких 20 питань, встановлення відповідності 4 питання, робота з джерелами зображеннями. Шановний chatgpt, а як же питання на встановлення хронологічної послідовності? А як же питання на вибір 3 з 7 запропонованих? Дивимося. Та сама історія.
Немає.
З історії України питання перша двадцятка, ну це ізічне. До речі, вони не в хронологічній послідовності йдуть.
Угу.
А на НМТ з історії всі питання в імітації йдуть в хронологічній послідовності. Далі наступне завдання на встановлення відповідностей. Там 4 завданнячка має бути. Ну вони такі простенькі. Він нам написав 5 питань на встановлення відповідності, взагалі-то їх 4. І останнє... Ні, тут немає питання на встановлення хронології, тут немає питань на вибір 3 з 7 запропонованих. Коротше, погані імітації робить ChatGPT, <laughs> м'яко кажучи.
Не довіряйте їм насправді, бо ви не зможете тоді ефективно підготуватися до НМТ.
Так, м'яко кажучи. Насправді, що я вам скажу, я в своїй роботі нерідко використовую ChatGPT і нерідко виправляю його і сварюся з ним, тому що він не до кінця орієнтується в програмі НМТ і взагалі в історії України. Один з недавніх випадків я попросила його, щоб він написав мені, виписав усі пам'ятки архітектури Львова, які потрібно знати для НМТ. Він виписав мені дві пам'ятки архітектури, і коли я йому написала перелік інших, то він сказав, що в офіційній програмі їх немає.
От тому не довіряйте свою підготовку точно чату GPT.
У тебе такі випадки були?
Я рідко ним насправді користуюся. Я, знаєш, такий динозавр, <laughs> який довіряє такій от інформації, затвердженій на якихось підручниках. Я дуже рідко користуюсь, насправді, чесно, чатом GPT. Прям дуже рідко, хіба щось таке термінове.
Ну, от, дивися, це, по-моєму, на іншому телефоні було. Я сьогодні питала його.
Він мені написав, що Переяславська рада відбулася в жовтні 1654 року. На секундочку, і це дуже добре, що я знала, що вона була в січні 54 року, а не в жовтні. Такі нюанси, вони можуть бути насправді важливі для вашої підготовки, і буде проблемка, якщо учень отак собі запам'ятає і на НМТ обере неправильну відповідь.
Правильна відповідь.
Так.
Дуже, дуже образливо, дуже шкода.
Тому, мені здається, chatgpt можна використовувати в підготовці, ну я його в роботі використовую, так? Але, скажімо, довіряти йому на 100%, ну така собі історія, народ, він ще...
Довіряти, але перевіряти однозначно. За ним треба перевіряти.
Знаєте, він зараз вам, ну, типу, ви його зловите на якійсь помилці, він вам напише: перепрошую, я був неправий. Ах, яка ти уважна, <laughs> яка ти молодець. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи можливо взагалі за чатом gpt, лише за чатом gpt підготуватися до НМТ з історії, географії і інших предметів.
Сподіваємося, ви будете правильно і ефективно готуватися до НМТ не тільки за чатом gpt, а й за перевіреними джерелами.
Наприклад, за нашими курсами, про які ми сьогодні розповідали, тому що сотні учнів вже підготувалися за нашими курсами на високі бали. 272 учні склали історію на 200. Віки так само є море учнів, які вступили на бюджет і склали на 190+ завдяки курсу. Тому за кодовим YouTube ви можете дізнатися усі деталі про підготовку з нами. Спитай у чата GPT, але ліпше не питай.
Спитай у чата gpt, а записуйся на курс.
І до нас давай, давай.
Давай, давай.